Хор «Хрещатик» приїхав на вулицю Хрещатик у Черкасах. Співаки вперше виступатимуть на сцені Черкаської філармонії, розповідає художній керівник Павло Струць та ділиться враженнями від міста.
Місто дуже тепле, зелене, є оця тендітність, сімейність, тепло і зелені куточки.
Перед концертом репетиція. Хор має налаштуватися на акустики нового залу, пояснює Павло. Каже, слухачі почують твори, які зі сцени ще не лунали.
Прем'єра нашої нової програми, музика нашого натхнення від хору «Хрещатик». Ми презентуємо в Києві цю програму 8 червня, але от прем'єра саме відбудеться в місті Черкаси.
А там хлопці риболовці.
Співає вокалістка хору Ксенія Середич. Розповідає, родом із Черкащини.
Буду соло співати, мені так приємно, от ніби от повернулася в своє рідне, ті моменти, які були в училищі, все згадується так зразу, всі виступи, концерти.
Голос, каже Ксенія, налаштовує ще зранку.
Як нас керівник каже, ви зранку стаєте і з яєчком. Ти просто мугикаєш. У вокаліста він не так, як у звичайної людини. От звичайна людина встала і пішла собі там на роботу. Ми так не можемо.
А це соліст хору «Хрещатик» Олег Корбань виконує разом із артистами пісню Лучано Паваротті. Розповідає, в колективі від початку створення, у Черкасах втретє.
Співав я тут секстет чоловічий. Ми співали тут. Дуже приємні враження після концерту. Ну а зараз бачимо, як хор буде сприймати.
Та після перших виступів зал вітає співаків оплесками. У програмі поєднання духовної музики, а ще джазової та сучасної. Для відвідувачів вхід вільний. Микола Шевченко говорить, сам виступає в капелі бандуристів. Співом хору «Хрещатик» захоплений.
Чути в записах – це одне, а послухати вживу просто цікаво. З цим хором познайомитися, з його репертуаром, манерою співу. Сучасна музика трошечки вона випередила мій час, а я стараюсь не відставати.
Концерт відбувся у межах міжнародного фестивалю академічної музики «Музичні імпрези України». Генеральний директор хору Андрій Войнов говорить, це хороша можливість і для самого колективу. Через карантин, додає, виступати почали менше. Втім, пояснює, ця музика оздоровлює.
Спів омолоджує і співаків особливо, надзвичайно, і омолоджує слухачів. Це високі вібрації, які доходять до самого серця, які пробивають іноді, як то кажуть, до мурахів.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.